Е, всім ще раз доброго вечора. На варениках я вирішила не зупинятися і зробити ще, ой, і зробити невеличкий десертик. Всього-навсього з двох інгредієнтів. Дуже легкий в приготуванні. Вирішила вам показати. Для цього мені потрібно любий сок чи сік, літро, літрову цю пакетик і сто грам манки. Я взяла м, який там банано-малиновий, полуничний. Всипаємо сюди сто грам манки. Зараз розмішаємо і ставимо вариться його хвилинки на три. Далі покажу, що буде. Що там, зварився мій десерт ось до такого становища. Зараз я вам покажу ближче. Ось бачите? А ви дивіться по своєму. Коли манка, короче, звариться, тоді все буде готово. Тепер треба оставити його, щоб вихолонуло до комнатної температури. І продовжуємо далі. Ось у мене така пена виходить. Так, збили до такої піни густенької. Розливаємо по посудині. Оце і все. Ставимо в холодильник на годинки на дві. Е, після застигання можна украсити його або какао-порошком, або тертою шоколадкою. Ну, я цього не роблю, воно мені не до смаку. Е, як застине, я покажу результат. Так, а де моя большая ложка? Ось і прийшла черга до мого десерта. Зараз будемо куштувати, що воно там вийшло.
Таке в міру солодке, пузирків багато. Оцей сік, що я брала з смаком, він дуже сюди підходить. Какао я не посипатиму, бо воно я його не люблю. Що я вам ще скажу? Робіть, куштуйте і скажете, добре чи ні. Всім смачного!